Мій дорогий вчителю, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. Хочу розповісти вам найдивовижнішу історію, що сталася зі мною. Історію, а не казку. Саме так почала лист до свого вчителя в Швейцарію княжна Варвара Рєпніна, найдивовижніша і найдуховніша особистість з усіх жінок, які траплялися Шевченкові на життєвому шляху. Народилася княжна Варвара 19 липня 1808 року у Москві. Тоді родина Репніних мала власний будинок у центрі міста із садом на Садовій вулиці. Цей будинок належав ще дідові Варвари Миколаївни по матері Олексію Розумовському. Княжна отримала прекрасну домашню освіту. Вона досконало знала декілька іноземних мов, розумілася на живописі, музиці, мала літературний хист. Уявіть собі маленьке вбоге село в Київській губернії. Уявіть собі злиденну селянську хату, де з'явився на світ хлопчик, якому дали ім'я Тарас по святому того дня. Чи не правда? Цей початок дуже добре пасує до біографії поета. Цей хлопчик Тарас і є поет Шевченко, якого намочив дощ в Яготині. Романтично і піднесено описує княжна їхню першу зустріч у Яготині, куди Шевченка запросили робити копію портрета князя Миколи Рєпніна. Не знаю чому, але коли я вперше побачила незнайомого, я раптом відчула гострий запах свіжескошеної трави, терпкий запах, від якого серце защеміло. Коли ми прийшли додому, я довідалася, що це художник-живописець, причому навіть більше поет, аніж художник, і що звуть його Шевченком.
З першої ж зустрічі поета вразили печальні великі очі княжни, які робили, на перший погляд, негарне худорляве обличчя немолодої панночки виразним. Йому було в той час 29, а їй 35 років, а причиною самотності княжни було трагічне кохання. У 20 років вона закохалася у батькового ад'ютанта Льва Баратинського. Юнак відповів їй взаємністю, але мати, княгиня Варвара Олексіївна, не дала згоди на цей соціально нерівний шлюб, вважаючи Баратинського ще надто молодим, а головне, недостойним родини Репніних. Можливо, тому дворянка, нащадок таких відомих родин, як Волконські, Розумовські, Шереметєви, Репніни, перша розламала ґрати, що віддаляли так званих аристократів від так званих плебеїв. Перша ввела Шевченка як духовно собі рівного, а може й вищого до свого кола. Перша побачила в ньому генія. Що в нім, відповідала вона, а те, що він геній, він увесь поезія. І я ніколи не згоджуся з тим, щоб стан і гроші ставити вище за генія і людську благородність. Біографи довго не могли зрозуміти, чому Репніна, дочка саксонського віце-короля, бавлячись в дитинстві з нащадками європейських дворів, принцами, могла так гаряче захопитися сином кріпака, онуком гайдамаки, який більше за все на світі ненавидів голубу кров та білу кістку дворян-рабовласників. Відповідь у її словах: «Любов – це життя, любов – це найвищий прояв життя», а вона була закохана в талант Шевченка. Якось на одному з літературних вечорів тут, у Яготинському палаці, Шевченко зачитав свою поему «Сліпая». Напевне, читаючи цю поему, він глибоко переживав яскраво описані муки божевільної Оксани, після чого княжна згадувала у листі до Шарля Ейнара: «О, якби я могла вам передати усі ті почуття, що я відчула у ту мить. Яка краса, які думки, яке почуття і яке зачарування, який біль. Моє обличчя було мокре від сліз, але це було щастя». Коли поет закінчив читати, від хвилювання княжна не могла вимовити ані слова, але опанувала себе і сказала: «Коли Глафіра продасть свій перший образ і, як обіцяла, віддасть мені ці гроші, я замовлю за них золоте перо і подарую його вам».
Але саме до неї, до Глафіри Псьол, княжна почала ревнувати Шевченка, оскільки з усього товариства йому подобалася саме вона, талановита малярка, сирота, що виховувалася з трирічного віку у Репніних. У серці княжни дедалі більше спалахувало захоплення. Вона зробила його ідеальним у своїх думках, у своїй уяві. Їй завжди хотілося бачити поета духовно піднесеним. І тому, коли він почав заїжджати до родичів Репніних, поміщиків Закревських, де часто відбувалися прийоми з музикою, частуванням, де з'явилася компанія таких собі мочемордів, княжна дорікала йому за це як за марнування вищого покликання. Вважала своїм святим обов'язком не дати поетові стати на брудну стежку низьких розваг. А зброєю для цього обрала декілька нею ж написаних алегоричних рядків із посиланням на поему «Сліпая». Небагатьом дала доля ліру й сопілку, але ті, що мають серце, люблять вслухатись у бренькіт співців, у їх захоплені чи жалісні співи. І за їх золото є в них для високого володаря таємна молитва і щирі бажання. І вони, маючи серця, що бажають у майбутнім гарного, проголосять: «Бідна Оксано, люди тебе погубили, і твій поет забуває тебе». Так написала княжна Варвара на однім боці листа, а на другім додала: «Ангел-хоронитель поета сумно літає над його головою, обважнілою грішним сном». Поет був вражений. Але це дало досить плідний творчий результат. Він намалював низку чудових живописних портретів, свій автопортрет 1843 року, який подарував Варварі Миколаївні. А у відповідь на алегорію княжни почав писати для неї поему свого серця «Тризна».
Душе с прекрасным назначением должны любить, терпеть, страдать. И дар Господний вдохновение должны слезами поливать. Для вас понятно это слово. Для вас я радостно сложил свои житейские оковы. Священнодействовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил.
Княжна пише автобіографічну повість, з якої стає зрозуміла ще одна причина душевного неспокою Варвари, коли Шевченко відправлявся до Закревських у Березову Рудку. Ця причина – юна красуня Ганна Закревська, дружина старшого із Закревських, немолодого відставного полковника, за якого вона вийшла заміж, бо була з небагатої сім'ї.
Породила мене мати у високих палатах, шовком повила. У золоті, в оксамиті, мов та квіточка укрита, росла я, росла, і виросла я на диво. Кароока, чорнобрива, білолиця, убогого полюбила, мати заміж не пустила. В прекрасній миті творчості, коли княжна вбачала в Шевченкові генія, святого, вона почувала себе духовною сестрою, провідною зіркою. А коли вчитувалась поезію, то їй здавалося, що це про неї написані його вірші, що це вона одинока тополя, що це вона чекає свого судженого. Близьким не подобалися ці стосунки, вони не могли дозволити розвитку цього роману і сприяли, зробили все можливе, щоб Шевченко швидше поїхав з Яготина. Шевченко зайняв місце в моїм серці. І якби я бачила з його боку любов, я, можливо, відповіла б йому пристрастю. Настав час поетові покинути Яготин. До побачення, сестро, сказав він, прощаючись, і княжні було досить, щоб усе зрозуміти. Вони ще деякий час листувалися, але листування довелося припинити княжній після спеціального листа від шефа жандармів з погрозою, з натяком на можливі неприємності, якщо листування буде продовжуватись. Не отримавши відповідей на свої листи, Шевченко повертається через 10 років у Москву, і вони все ж таки побачились.
Вечером втихомолку навестил давно невиданного друга моего, княжну Варвару Николаевну Репнину. Она счастливо переменилась и как будто помолодела. И ударилась в ханжество, чего я прежде не замечал. Не встретила ли она в Москве хорошего исповедника?
Ця розумна, вже не молода, з глибоким сумним поглядом жінка, вдруге відчула на собі каприз долі. Залишаючись до кінця днів своїх одинокою, вона, за порадою Шарля Ейнара, присвячує себе релігії. До кінця днів жила в Москві. Через борги вона продала будинок у Лефортово і жила, переїжджаючи з квартири на квартиру, займаючись благодійністю, хоча і не мала надлишків. Померла княжна у 1891 році, похована на кладовищі Московського Олексіївського монастиря.
1859 рік. Після десятилітнього заслання Тарасові Шевченку нарешті дозволяють повернутися у Санкт-Петербург. Він оселяється у художніх майстернях Академії мистецтв. Улітку 1860 року розгорнувся останній бурхливий і трагічний роман Шевченка. Ще минулого року в одній з родин поміщиків Карташевських у Петербурзі з'явилася молода служниця Ликера Полусмак. Її привезли з Ніжина. Хазяї Ликери виїхали за кордон і тимчасово залишили її своїм друзям, сестрам Білозерським, Олександрі Куліш та Надії Забілі. Улітку сестри мешкали на дачі за межами міста у Стрельні, з ними була й Ликера. Іван Тургенєв описав її так.
Створіння молоде, свіже, трохи грубувате, але по-своєму привабливе, і з тією чи то гордовитою, чи то спокійною постаттю, що властива її племені.
27 липня на дачі у сестер Білозерських несподівано, майже блискавично, Шевченко освідчився Ликері у коханні і одразу сповістив про свій намір взяти з нею шлюб. Усі друзі і знайомі, які знали Ликеру і її недоліки у вихованні, були шоковані вибором Шевченка і намагалися делікатно, але наполегливо відмовити його від того вибору. Однак Тарас затявся. Невдовзі перед цим він уже надіслав своєму родичу Варфоломію Шевченку гроші на придбання землі й садиби. Тепер одруження було продовженням його планів нарешті влаштувати своє приватне життя.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа, раби, невольники недужі.
Тутешні земляки наші, а надто панночки, як почули, що мені Бог таке добро посилає, то ще трошки подурнішали. Гвалтом голосять не до пари, не до пари. Нехай їм здається, що не до пари. А я добре знаю, що до пари, сповіщав Варфоломію Тарас.
Восени, як одробишся з полем і окопаєш наше будущеє кишло, вибери на тому кишлі найкраще місце і посади яблуню і грушу. Отаке то скоїлось. Несподівано я до тебе приїду в гості з жінкою, сиротою і наймичкою.
І Шевченко згодом винайняв для Полусмак окреме приміщення, де вона мала мешкати до їхнього весілля, що було призначено після Покрови. А Тарас Григорович вже пише до Афанасії Лазаревської на Чернігівщину.
Благословенна я в женах Афанасія Алексеєвна. Давно вже я називаю синів ваших своїми братами, а вас своєю матір'ю. Станьте ж мені тепер і насправді за матір. Поблагословіть мене здалека, може, моя доля покращає. І друг, і син Тарас Шевченко.
Шевченко ж поринув у передвесільні клопоти. Сам малював моделі для костюмів і сам їх замовляв. Замовив сіре пальто і обшитий золотими шнурками із дорогого білого сукна козакин. Щодня бував у її помешканні під наглядом старшої пані, одної із знайомих Тараса Григоровича. Але ця ідилія тривала недовго, близько 2 тижнів. Конфлікт наростав підспудно, і розрив Тараса з Ликерою виявився неминучим. Багато хто говорив, що ця дівчина неохайна, непорядна, корислива і що навіть фліртувала зі своїм вчителем. Але Шевченко всього цього не хотів помічати. Проте останньою краплею для нього стала брутальна записка-відповідь від його нареченої. «Послушай, Тарас, твоими записками и здесь никто не нуждается. У нас у сортире бумажок много». Цей розрив стався 10 вересня 1860 року. Шевченко забрав від Ликери усі подаровані речі, усю мізерію.
Душі своєї не шкода було для Ликери, а тепер шкода нитки. Чудне щось робиться зо мною.
Саме в цей час до Шевченка-художника прийшла нарешті слава. На урочистих зборах академії 4 вересня його обирають академіком мистецтв. На виставці його роботи дістають схвальну оцінку. Автопортрет Шевченка у смужковій шапці купує велика княгиня Олена Павлівна. Та незважаючи на успіхи у творчості, невдача з одруженням просто підкосила Шевченка. Він змарнів, і для багатьох ставало зрозуміло, що якась невідворотна хвороба підступила до нього. Варфоломієві Тарас написав:
Дуже, дуже добре ти зробив, що не посадив яблуні і груші. Я одурію на чужині та на самоті.
Тепер він мріяв лише про одне – повернутися в Україну. Працював над букварем для українських дітей, отримав дозвіл на друк і задумав видати іще підручники з арифметики, географії і інших предметів українською мовою. Продовжував розповсюджувати Кобзаря на користь недільних шкіл в Україні. А здоров'я Шевченка погіршувалося. Нарешті він зрозумів, що прийшов час звернутися до лікаря. 23 листопада, зустрівшись у Михайла Лазаревського із відомим доктором Барі, Шевченко зізнався, що відчуває біль у грудях. Лікар наказав йому не виходити з дому і поберегтися.
Щоб і на Різдво то не виходити, а кутя, а узвар. Ні, не всиджу, колядувати, хоч рачки полізу до куми.
Кумою була Надія Тарновська, родичка знайомого українського поміщика. Це колядування цілком зламало змучений організм Шевченка, і вихід з дому у холодний Пітер остаточно підкосив його. Так мені погано, що ледве перо в руках держу, і кат його батька знає, коли воно полегшає. Кончай швидше у Каневі та напиши мені, як кончиш, щоб я знав, що робити з собою весною. Прощай, утомився, наче копу жита за одним заходом змолотив. Писав Шевченко Варфоломію. Це був його останній лист до свояка від 29 січня. Лікарі категорично заборонили йому виходити на вулицю. Та він і не зміг би вже. 14 лютого на звороті автопортрету Тарас Шевченко записав рядки свого останнього вірша.
Чи не покинуть нам, небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать?
Та заходиться рештувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога починчикуєм спочивать.
Наближався день народження поета. Багато хто вже знав про його хворобу і надсилав листи з побажанням здоров'я. Наступного дня, у суботу, 25 лютого, у день іменин Тараса, першим відвідав його вірний товариш Михайло Лазаревський. Шевченко пожалівся, що вночі у нього в грудях почався сильний біль. Викликали лікаря Барі, і коли той приїхав та прослухав хворого, сказав, що водянка перекинулась у легені. Це вже було небезпечно. Кожне слово давалося Шевченкові із болем. Лікар поставив йому мушку, і болі трохи припинились. Але коли Барі поїхав, хворому ставало дедалі гірше. 26 лютого, за старим стилем, о 5 годині ранку, він попросив зробити чаю. Випив склянку з вершками і сказав: «Я зійду вниз». Спустився у майстерню, охнув, упав, і о 5:30 Тараса не стало. Ховали Тараса Шевченка на Смоленському кладовищі у вівторок, 28 лютого, на Масляну. Його було поховано як жениха за рідним звичаєм. Улюблена шапка із стяжкою лежала під головою. Ликера дізналася про смерть Тараса. Вона бігла через Неву на похорон, але провалилася під лід і після того довго лежала в Обухівській лікарні. На прощання з Тарасом вона не встигла. Уже у день смерті Шевченка друзі, які зібралися на квартирі Михайла Лазаревського, вирішили, що тіло Тараса буде перевезено в Україну і поховано за його заповітом. У клопотах та підготовці до далекої дороги минуло 2 місяці. Труну викопали із землі і вклали в іншу, свинцеву, та поставили на особливі ресорні дроги. Чорну труну накрили червоною китайкою. Жалобна процесія рушила зі Смоленського кладовища через Васильївський острів, Невський проспект до станції Миколаївської залізниці.
Процесію зустрічали земляки-українці у Москві, в Орлі, а потім у Ніжині та в інших містечках України. Через 10 днів прибули до Києва. 6 травня ввечері зупинилися на лівому березі в Микільській Слобідці. Наступного дня, 7 травня, була неділя. Незважаючи на дощову погоду, біля Різдвяної церкви зібралося кілька тисяч народу. Під час панахиди між натовпом пробралася у глибокому траурі дама, поклала на труну поета терновий вінок і зникла. Хто була ця особа, залишилося таємницею. 10 травня при напливі величезного натовпу людей з передмість і навколишніх сіл у Каневі Тарасове тіло було навічно віддано рідній землі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Ликера вийшла заміж у Петербурзі, та шлюб виявився невдалим, і в кінці свого життя вона повернулася в Україну. Ликера Полусмак оселилася в Каневі і до останніх своїх днів доглядала могилу Тараса Шевченка.